Усім привіт і здоровенькі були. Неділя зранку, а я їду в магазин, в Lidl. Це є один з найближчих до нас магазинів. Є ще супермаркет ShopRite, але я все у Lidl. А у Lidl щось, не знаю, вибір такий більш-менш кращий для мене, як на мене. І не так дорого. І через те, що у нас холодильник полетів, якийсь сенсор там накрився. Був майстер, сказав, що закаже цей сенсор, ну, але треба чекати тиждень. Але в холодильнику все замерзло, камінь. І сижу й думаю, чи вартує щось купувати, щоб замерзло в холодильник, чи нічого не купувати, таке лиш би перекусити, а їсти варити кожного день щось свіженьке. Коротше, отаке щось. Як ми звикли до холодильників. Я собі думаю, боже, як колись люди без холодильників жили. А ми ж привикли набрати, і щоб тиждень стояли продукти, тому що нема кожного дня, як ходити по магазинах. Тут магазини не такі, що як у нас було на минулому житлі. Вийшли з хати і вже в магазині. А тут такого нема, тут треба їхати. А їхати не хочеться кожного дня. І без холодильника тому ніяк. Ох. Та хоч фруктів взяти, хоч бананів якихось. А лимони замерзли, сливи в холодильнику замерзли. Тримаються яйці ще трохи, і то через один. Одне яйце замерзло, одне ні. Я навіть не знаю, від чого це залежить. Якось тиждень треба перекантуватися. Купили у Костко таку банку крем-чіза, замерзло, камінь. І що? Були дві банки йогуртів такі великі, літрові чи які. Замерзли. Я їх поставила, вони відійшли. Спекла з них чизкейк. А тепер думаю, де той чизкейк тримати, як не в холодильнику. Ну, благо на вулиці ще прохолодно, то тримаємо так у тамбурі там. Бо на вулиці нема де так і покласти. Коти якісь ходять, та то позалазять ще, треба щось придумати, щоб високо стояло, щоб накрити. Ну, коротше, треба перебути якось цей тиждень. Головне, що у нас холодильник на, на страховці ще. І все ще зробиться безкоштовно. Страховка покриває і візит цього майстра, і цей сенсор. То ще маємо спокій до дві тисячі двадцять восьмого року діє ця страховка.
Ой, ну таке буває. І холодильник новий, два роки йому, два роки десь йому. І щось ці нові холоді... Та нові речі всі тепер щось вони недовго тривали. Тривали, мають термін використовування. Два роки гарантія, а потім це, а потім треба брати якусь страховку. Так що поїхали. У нас небо, дивіться, чистеньке, сонечко ясненьке. Упс. Люди ще сплять. Хоча у нас не так і рано, пів одинадцятої. Вже могли би й повставати. Зараз у магазинах побачимо, що там робиться. Тут, бачу, вже є трохи і в Шопрайті, і у ті джей Максі. Люди стараються зранку все поробити, покутати, як колись казали. Зараз побачимо, що є в Лідлі. Чого раніше не бачила, тут тако таких вафель. Вафлі є. Долар сімдесят дев'ять. І ось такі вафлі є, три дев'яносто дев'ять. Belgian waffles. Покриті шоколадом чи що? Cocoa dipped. Cocoa dipped. І такі є вафлі, sugar waffles. Ну, sugar нам точно не треба waffles. Солоденького. Я взяла квіти. Взяла хліб і авокадо. Огірки. Дуже брати огірків. Моцарелла, отакий шматочок три п'ятнадцять. Кулька три п'ятнадцять також. сім дев'яносто сім. Козячий сир. Ну от як це? Це ж не треба брати, бо ж холодильник. Ну окей, переб'ємося з тим, що є. Можливо, якоїсь колбаски на бутерброди, або ось цього м'яска. Я сподіваюся, що воно не зіпсується.
Не знаю. Може, не замерзне в холодильнику. Але з однієї сторони замерзне, то розмерзнеться швидко. Це що є? Це є шведський сир чотири дев'яносто дев'ять. І це також якийсь Ементалер. Swiss cheese. І є пельмені, як вони називаються? Тортіліні. два дев'яносто. Грік Farmer cheese. З коров'ячого молока зроблено. Farmer cheese наш сир, саламі. Hard саламі. Ціна однакова. А це що Irish масло три сорок п'ять. Ні, брати не буду, тому що ми ж були у Costco взяли. Але таке масло бачу вперше. Впевнена, що має бути добре. Це от, схоже до нашого більше. Є якась білизна. Дивіться, десять доларів. Розмір full. Але якесь таке здебільшого дитяче, ну і не це не є cotton, це є microfiber якийсь. Ну, але вже кому би треба було край, то можна було би брати. Доріжка під двері. сім доларів. З грибиками. Кульки для ванни. Це тут також якийсь сет, але це не є котонове, п'ятнадцять доларів. King розмір, це великий. Також тут якісь підставка під квіти, тридцять доларів. Три штуки тут. І не обов'язково квіти. Угу. М-м, інтересно. О, наші ткані, колись моя бабка ткала такі доріжки. тринадцять доларів. Мода вертається. Прихватки. Тут що? Музика грає. Весело. Дзеркало двадцять п'ять доларів. двадцять п'ять доларів. Недорого. Яйці є, дивіться, п'ять дев'яносто п'ять, шість нуль п'ять. Якісь там на горі шість дев'ятнадцять. А, це органік. шість нуль дев'ять. вісім сімдесят дев'ять, вісімнадцять штук. Коротше, яйці ще є. Яйці треба брати. Оці дрібненькі, які органічні, давайте подивимося.
О, одного вже нема. Також не можу сказати, що дуже великі, але це написано, що це cage free. М, значить, вони не в сітці сиділи, а гуляли на свободі. М, важко в це повірити, ну, але cage free. Але такі дрібненькі, ніби їх ворона несла, а не курка, подивіться. Ось. Яке це cage free. Курка як free ходить, то вона пасе, е, на, несе яйці як кавуни, а не як горішки. <laughs> Я так думаю. Тут є п'ять п'ятдесят сім. Ми завжди брали такі, вони більш великі. Хай буде неорганічні, білі. Беру дві. Написано ліміт два штука. Більше ні. Молока можна брати шість галонів. шість ніби бутилок. Так, ідемо дивимося щось солоденького. Морозиво. Де наші? Вже пролетіла. Ой, дивіться, яке смачненьке є. Сендвіч Cookie Bars. Якісь десерти. Що це за десерт? Амарена, черрі і забайони якісь. Якийсь італійський десерт. Я беру тут морозиво ось таке маленьке в ріжках, а щось його нема. Розібрали, бачите, не одна я беру такі. Маша дала завдання купити зелені фасолі адамаме. Ну, якщо вони є, то візьму. Адамаме, ось вони. Коштують долар вісімдесят дев'ять. Я вже тут набрала морозива, вже тут набрала заморожені фрукти, ягоди для смузі, бо купити не можемо свіжі, щоб не замерзли, буду купувати морожені. Дивіться, що ще є маца. Хто знає, це єврейський хліб, але тут він шоколадний. Тепер також роблять мацу різних смаків. Маца є ось звичайна, вона часом є маца навіть глютен-фрі.
Коштує вона чотири сорок дев'ять. Це якийсь cake mix. Упав. Все рівно тебе не возьмемо, хоч ти і впав. Гарні дитячі такі набори є, дивіться. Блуї і Бінго. Наші малі дивляться тепер цей мультик. Це є jogger set, коштує дев'ять доларів. І є і для хлопчиків є, ось такі і для дівчаток. Для дівчаток це є ці ли, ем, Lilo and Stitch. Вони також дивляться цей мультик. М. О, а це також Бінго для дівчаток. Це Sweatpants. Має бути добра якість. дев'ять доларів. Це недорого. Можна брати. Якісь куртки є хлопчачі. Моана тут є, дивіться, навіть. Моана. T-shirt Boys. сім доларів. Не знаю, чи це це. Sweatpants. Girls Ski Jacket. двадцять п'ять. Моана, оце отут, напевно. п'ять доларів. Ой, мої малі люблять Моану, люблять Блуї. Така Блуї є. п'ять доларів. Але у них стільки всього, що не знаю, чи це вартує брати їм навіть у подарунок. Дивіться, яка штука є для моїх квітів, які ще не виросли, але я б вже взяла оце вісім доларів коштує, щоб вони плелися мої. Ой, ну як називається, їх тепер взяла. От взяла би і все. Гарні. Ось такі підставки є також під квіти, під ще щось. Є електрична машина, яка косить траву, сорок доларів. Electric Lawn Mower. І є, дивіться, ось такі штуки. Можна робити собі такий маленький плотик, заборчик. Коштує п'ять доларів штучка. Пішли далі. Сухий шампунь є, дивіться, з різними запахами. п'ять сорок дев'ять. Інтересна штука. Дивіться, є органічне лляне насіння. Є якесь трошечки вже перебите, а є ціленьке. чотири долара. Можна брати. І пекти собі хлібчик безглютеновий.
Так, соуси ми не беремо, я там уже взяла томатний соус, макарони не беремо, ми взяли були в італійців. Chicken broth також не беремо. Може, зелених фасоль, пару баночок, якщо є. Ну і банани. Банани у них сьогодні гарні, свіженькі. сорок дев'ять ціна. Таких дешевих бананів немає ніде. Є якісь насіння у них можна подивитися. Але насіння сьогодні брати не буду. Є якісь горшки. Такі інтересні. Такі. І такі великі. шість дев'яносто дев'ять. Є якісь квіти. Ну, квіти також. Нарциси є. Зінії чи далія. Що це таке? Гладіолуси. Іриси. Оце що таке? Це піонія. Ага, рожева. Рожева піонія, вісім доларів. І піонія ось така набита є. Три штуки тут. Вони вже такі тут сухі, що навіть не знаю, чи щось буде з них. Ананас два шістдесят дев'ять. М. Можна брати, один візьму. Кукурудза є. Чотири штуки, три долара. Так і тягнеться рука взяти. Я скупилася. Залишила у Lidl сто двадцять шість доларів. Набрала всього потрошки, здебільшого те, що не хі-, не потребує холодильника, те, що не треба м-, морозити, охолоджувати. Можливо, щось придумаємо на вулиці складати десь. Треба з Степаном подумати. Та й все, їду додому. Треба загрузитися. У нас сьогодні пропозиція прийшла зранку. Нас запросили наші друзі. Е, Віка і Юр, не Юра, Валера. Юра — це його брат. Коротше, нас запросили сьогодні в гості. І ми йдемо. Ці квіти також візьму туди. Взяла щось солоденького. Ми давно у них не були, давно вони у нас не були. Коротше, я пакуюся. Прискакала я додому, дивіться, покажу, що можна купити у Lidl у нас на сто двадцять шість доларів. Значить, я взяла чотири ось такі адамами, зелені фасолі, дві упаковці кукурудзи, Мандарини, яйці, дві коробці, виноград, ананас, два букетика квітів, морожені ягоди і фрукти, п'ять авокадо. Авокадо долар штучка. Попкорн взяла ось такий шрімпи. Його тільки в духовку загріти та й все. Дві упаковці ось таких морозиво. Якась ковбаска, якась м'яско. Взяла льон, морква, хліб фермерський, зубні щітки, здало бися поміняти вже, маца, крем-чіз, було дві на три, фасолі зелені такі, мій улюблений соус дзадзики, томатна ось така пюре для голубців, я оце використовую, і банани. І за це сто двадцять шість доларів. Не знаю, багато чи мало, ну, мені здається, що колись можна за це було віддати і доларів шістдесят, вісімдесят від сили.
І то ні. І то ні.
Степан каже, і то ні. Ну, отак, отак все і дорожає. Можливо, ми і не замічаємо, але потихеньку все дорожає.
У два рази.
Ну, два рази. Ну і покажу вам заодне Степанові городи. Дивіться. Угу! Заполонив весь підвіконник. Огірки вже мають по три листка декотрі. Помідорки також вже ось такі. Окей, будемо чекати урожай, уже скоро будемо збирати. Краса.